Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. Сьогодні хочу вам показати деякі свої із рослиночок, які у мене малявочки ростуть на підвіконнику. Зараз я вам покажу, як вони в мене виглядають, як вони в мене зимують і що з моїми антуріумами. Так, ну і почнемо ось з краєчку у мене антуріум Silver Blush. Ось подивіться, друзі, як він у мене зараз виглядає. Ось жовтіє листочок, жовтить, уже один листочок він віджовтив. І ось такий молодесенький він ось викидає. Але, але, друзі, не знаю, щось мені він не дуже подобається. Я його, бачите, там є точки росту. Попробую сфокусувати, щось погано камера знімає. Але щось не знаю, я його і поливаю, і стараюся за ним правильно доглядати, і підсвічувала йому, переставляла його на інший підвіконник, під, і під лампами в мене був, але все рівно чомусь він жовтить листочки, щось він погано в мене росте. Ось дивіться, портить знову листочок на кінчику, бачите, підсушує. Тому не знаю, мабуть, я такі антуріуми більше купляти не буду. Чомусь, ну не знаю, вони мені не підійшли. І покажу вам іще антуріум, ось такий. Колись я теж осінню робила розпаковочку. Це у мене е, кришталевий, також ось жовтить листочок чомусь. Ось отакий один наростив, але він теж чомусь, ну не знаю, не росте. Він у мене був і під лампами також, хожу, ношуся з ними, стараюся слідкувати за поливами, але чомусь він у мене, ось бачите, знову жовтить листочок, цей чомусь не росте. Ну, антуріуми, мабуть, не моє. І вирощувати я їх купляти більше не буду. Було в мене декілька антуріумів у списку бажань, але після того, як я спробувала їх вирощувати у себе, чомусь мені вже перехотілося. Так, ну і далі у мене ось алоказія Жаклін. Я її влітку, хто за мною слідкує, вам показувала, знімала. В неї був кліщик, але кліщика зараз немає. І ось така красунечка вже вимахала. Алоказія непогано у мене росте. Ось така красунечка. Так, далі в мене ось тут такі малявочки алоказії Нобіліс.
У мене їх тут декілька. Ось одна, друга, третя. Ось іще з пеньочка росте. І ось така ще мені пусінька Нобіліс. Там теж якась алоказія, ну, не знаю, що то за сорт. Трошки підросте, буде видно. І ось тут така алоказія, маленька малявочка. Це у мене Black Velvet з бульбочки теж підросла. Ось така красунечка. Ну, Нобіліс у мене, вони, вони в мене оці алоказії листочок відсушують, потім нарощують. Ось подивіться. Бачите, відсушила, новий наростила, потім знову відсушила, новий наростила. І оце так по кругу. Тут у мене нарешті вже почала викидати новий листочок, дуже довго сиділа, це алоказія лонгілоба. Ось така красуня почала рости, цілу зиму стояла, ось корінці вже наростила, цілу зиму стояла, наросла, а це проснулася, почала нарощувати, викидати листочок. Ну, листочок як розкрутиться, тоді її вже буду пересаджувати. Ну, поки нема в неї ніякої ще краси, тому що вона ще маленька. Так, ну а тут у мене, ой, тут у мене ото алоказія, яка мені всі нерви витріпала. Це алоказія мело. Постійно відсушує листочки, один жовтить, інший викидає. І оце ось така нервотрьопка в мене росте. Була гарна величенька, потім скинула корінці, скинула листочки і ось щось там уже почала рости. Я її пересадила. Ну, така, знаєте, трошки, як для мене, це проблемна алоказія. Тут далі алоказія Black Velvet, теж був гарний, гарний пишний кущик. Залишився один молоденький листочок ось такий. Ну, він гарний, такий великий. І ось такий пеньочок. Бачите, всі листочки поскидала. Корінці також, також її недавно пересадила. Ну, вроді поки що нормально. Так, наступна у мене тут є алоказія, це Dragon Scale. Теж була гарна, така пишна, вона у мене квітла. Ось недавно я її зрізала там квітконос. І там, бачу, викидає новий, не знаю, чи квітконос, чи листочок. Ось іще тут біля неї маленька вилізла алоказія дітка. Ну, виглядає вона досить непогано. Що мені вона подобається. Тримає листочки, гарненька. Так, далі ось тут така красунечка в мене, ось мідна. Почала також нарешті вже рости у мене гарненько. Ось викидає листочок. Листочки в неї гарненькі. Тоже така красунька.
Гарна. Так, і тут у мене ще є ось така дітвора в куточку. Тут усе, всього потроху. Тут у мене оце дітвора Marble Planet і два перчики орнатум. Один перчик орнатум, ось оцей у мене дівчинка замовила, забронювала, куплятиме. І ще один ось такий у мене тут маленький є перчик орнатум, можу вам його продати. І маленькі малявочки, епіпремнуми, план... Marble Planet, ось такі. Теж їх багатенько в мене є. Також це на продаж буде. Ось тут в куточку. І тут у мене, зараз трошки отак одійду, також малявочки, Діоскорея Дісколор. Зараз я вам покажу, тут в стаканчиках гарно вони вкорінилися, гарно ростуть, але трошки втратили свою таку, своє таке забарвлення, тому що зима, не вистачає світла їм. І ось так вони в мене зараз виглядають. Це також буде на продаж, якщо кому треба, можете звертатися. Ось такі гарненькі, вже з корінчиками, гарно ростуть. Ось, подивіться, бачите, там вже накручуються, плетуться в активному рості. Є на продаж чотири штучки. Ось такі красуні. Ростуть гарненько. Ось, бачите. Ну, зараз холодно, я не відправляю, але якщо кому треба, можете бронювати собі чотири штучки. І ось там такі Marble Planet, і один у мене перчик орнатум залишився. Ось отакий зараз я вам покажу. Якщо, можливо, хто собі хоче. Ось такий. Бачите, в активному рості почав викидати вже листочки, ростить. Молоденькі. Так, тут у мене ось малеча. Ось алоказія розкриває листочок. Це алоказія у мене Regal Shields. І ось тут ще одна вилазить. Так, також теж, я так розумію, Regal Shields. Треба її пересадити сьогодні, тому що вона вже тут сидить, отак, мабуть, з тиждень, не хоче розкривати свій листочок. Хоча, бачите, ще там один листочок вилазить. Ну, це така тепличка. Так, і тут у мене алоказія, ой, алоказія, хоєчка Silver Dollar. Ну, така вона, знаєте, прийшла до мене з одним листочком, з одним корінчиком я її пересадила. Але ось так сидить, не росте, нічого, сидить ось така.
Сподіваюся, проснеться в неї там точка росту і почне рости. Ну, поки що, ось бачите, який листочок подряпаний. Це він до мене такий прийшов. І ось так сидить, нарощує корінці. Не знаю, що вона там нарощує, тому що корінець я її пересаджувала, був дуже-дуже маленький, вона хиталася. Ну, сподіваюся, щось з неї буде. А, тут у мене ще ось така малесенька Жаклін. Теж вона у мене страждає постійно. Влітку в неї, на неї теж напав був кліщик, я її лікувала, один листочок викине, інший засушить, і оце так сидить вона на місці. Не росте ні туди, ні сюди. Теж недавно її пересадила, і оце ось така сидить. Думала, що з нею вже діла не буде, але тримається, стоїть на місці. Так, далі ось така ще тут у мене є хоєчка, хоєчка в ваєті триколор. Теж вона в мене під лампою сиділа, це її переставила на підвіконник. Думаю, можливо, трошки в неї порозовішають трохи листочки і почали потроху розовіть. А під лампою щось вона була, бачите, втратила свою таку рожеве своє забарвлення, а тепер почала на вікні, ось, бачите, трошки опять робиться така рожева. Так, і ось у мене хоєчка Нова Хост. Нова Хост мене радує. Ця прийшла вже гарненька була до мене, величенька. Розкрила ось такий листочок і бачу, там у неї іще просинається один листочок. Бачите, ця непогана. Я їх купляла разом в місті. Silver Dollar і Нова Хост. Нова Хост гарненько росте. Ну, а та стоїть на місці. І ось така тут ще в мене орхідейка, якась реанімашечка. Ось така. Граюся з нею. Ось такі, друзі, в мене на підвіконнику тут живуть малявочки. Стосовно алоказій, скажу вам так, ну, не знаю, зима, не дуже вони хочуть рости. Ось так. Ну, а стосовно е, антуріумів, мабуть, я зупинюся, купляти я їх більш не буду, тому що, ну, я з ними не подружилася. Чомусь вони в мене, стараюся їх не переливати, навпаки, їх трошки підсушую, але бачите, який жовтіють, листочки скидають. Ну, не знаю, що їм тут не подобається. Хоча це самі-самі антуріуми непримхливі. Не знаю, не подобаються вони мені. Ну, а алоказії, думаю, зараз ось підуть весна на носі і підуть в ріст, почнуть рости і радувати. Ну, ось така краса. Саме дужче мене радує це ось Dragon Scale і мідна алоказія. Ці не зупиняються в рості, ці гарно ростуть у мене тут. Ну, а ті Нерви тріпають. Особливо ось оця мало. Ну що, друзі, на цьому закінчую таке невеличке відео. Зробила вам такий невеличкий огляд, тому що трохи не вистачає у мене часу. Буду вам потрошечку такі коротенькі поки що знімати відео. Буду старатися вам знімати частіше. І всім пока-пока, до зустрічі!